Так. Христина Бевзь, дружина засудженого, так?
Так, дружина Сергія Бевза, одного із засуджених до 6 років позбавлення волі.
На, говори.
Алло?
Христино, доброго вечора. Анастасія Станко мене звати.
Добрий вечір.
Ми з вами спілкувалися раніше.
Так.
Ми зараз в прямому ефірі на громадському телебаченні. Скажіть, будь ласка, ваш чоловік тепер буде далі відбувати ув'язнення, 2 роки він вже був за ґратами. Що ви скажете про рішення суддів, про такий вирок у 6 років?
2,5. Ну, я, звичайно, з ним абсолютно не згідна. Цей вирок є сфабрикований, ґрунтується на сфабрикованих так званих доказах. Власне кажучи, ніяких доказів, крім слів одного свідка, який каже, що хлопці до нього тричі підходили і просили гроші на 200 гривень. Але проти цього свідка співробітники СБУ порушили кримінальну справу, і, власне, цим вони його і тримають, шантажують і вимагають давати такі покази, які він дав.
Угу. А скажіть, будь ласка, що зараз, от, власне, ми бачили сутички під судом, це хто, друзі, активісти вашого чоловіка і інших двох засуджених, і, власне, ну, вже є рішення суду. Чого добиваються зараз активісти, якщо все ж таки, ну, вже їх відвезли в місця позбавлення волі?
Ну, я так розумію, що люди не пропускали машину з підсудними. От, щоб вона виїжджала і везла їх у СІЗО, і Беркут побив людей, розігнав, тут є багато постраждалих, і зараз тут багато швидких. От, ну, такі от події.
Угу. Пані Христино, а розкажіть, будь ласка, у вас, ну, вашого чоловіка звинувачують в тому, що вони повалили там пам'ятник Леніну, у інших.
Ні, їх звинувачують у підготовці до демонтажу. Але цей пам'ятник вже був демонтований, і вони про це знали. Матеріал справи є телефонна розмова, де Шпара Володимир, оце інший підсудний, каже, що немає сенсу нічого демонтувати, тому що пам'ятник Борисполі вже демонтований.
Угу. А скажіть, будь ласка,
Тобто його провокували на ці слова, а він каже, що демонтувати, пам'ятник демонтований.
а скажіть, будь ласка, а чим от займався ваш чоловік до того, як він був затриманий, відтак засуджений? Взагалі, і розкажіть, у вас є, наприклад, діти?
Він депутат Васильківської міської ради, ну, він досі ним був до вироку. Ось, і він також був директором комунального підприємства.
Ага. А скажіть, будь ласка, а в ті моменти, от оцей про демонтаж чи інші моменти, в які звинувачують судді, він якось взагалі був в тих місцях тоді, де він був? Чи він був вдома з вами? Яке в нього, чи в нього є алібі якесь на той момент?
Ну, як на момент, демонтажу як такого ж не було, тобто факту там підриву, то це була нібито підготовка.
Угу.
За тиждень до цього він був зі мною і з дитиною у Львові. Потім, оскільки йому потрібно було терміново на роботу в комунальне підприємство виїхати, він виїхав, ми залишилися. А він виїхав вирішити проблеми і мав вертатися до нас. Але отут відбулося оце все.
Угу. Зрозуміло. А скільки років вашим дітям?
Моєму сину 2, 3 роки і 4 місяці.
Ага, і вона не бачить вже так довго батька, так?
Він і хлопчик Ярема, да, 14 місяців.
А взагалі, як вам вдавалося бачитися, поки він був в СІЗО, ваш чоловік? Вже 2 роки він за ґратами.
Так, я його мала можливість бачити, тому що я громадським захисником, і я, власне, його бачила, зустрічалася з ним так як адвокат, безпосередньо, ну, в кімнаті для побачень, не через скло, як інші дружини.
Угу. Скажіть, будь ласка, чи будете...
Ну, раз в місяць, раз в кілька місяців.
Ага. Скажіть, будь ласка, чи будете ви подавати апеляцію на рішення суддів?
Безсумнівно, ми будемо подавати апеляцію, і я впевнена, що ми її виграємо.
Ага. Добре, дуже вам дякую.
І вам дякую.
Тримайтеся і до побачення.
Дякую.